У селі Луків на Ковельщині 38-річний водій мотоцикла ледь не зіткнувся на швидкості з автомобілем Volkswagen. Щоб уникнути зіткнення, чоловік різко загальмував та впав з двоколісного, в результаті чого отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований.
В селі Луків на Ковельщині вчора близько 10-ї години 38-річний керманич мотоцикла не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку, що могло б спричинити зіткнення з автомобілем Volkswagen. Аби уникнути цього зіткнення, водій мотоцикла здійснив екстрене гальмування та впав з транспортного засобу, внаслідок чого травмувався. Його госпіталізували до лікарні.
У Нововолинську трапилась дорожньо-транспортна пригода з потерпілим. Водій автомобіля ГАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу мікроавтобусу «Мерседес» та в результаті зіткнувся з ним. Внаслідок автопригоди травмувався керманич «Мерседесу» та був доставлений до медзакладу.
В Нововолинську 65-річний водій ГАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу в русі автомобілю «Мерседес» і зіткнувся з ним. Внаслідок цього тілесні ушкодження отримав керманич автомобіля «Мерседес». Його доставили в лікарню для надання медичної допомоги. За цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.